Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. А ви мріяли колись про власний інтернет-магазин та вихід на міжнародний ринок? Тоді платформа Shopify саме для вас. Shopify.com – це найдинамічніший маркет сьогодні. Це такий конструктор, де ви власноруч будуєте свій сайт, наповнюєте його товарами, налаштовуєте все на свій смак від зовнішнього вигляду та юзабіліті до профілів доставки. Таким чином, ви дуже швидко та без значних втрат відкриваєте власний онлайн-магазин. Він ідеально підходить для підприємців, які хочуть продавати як товари власного виробництва, так і по схемі дропшипінгу. Взагалі, власний сайт має багато переваг у порівнянні з торговими майданчиками. До речі, в нас на каналі є ролик, де я порівнюю Etsy з Shopify. Кому цікаво, подивіться, будь ласка. Головною відмінністю особисто для мене є можливості та обмеження цих платформ. Shopify – це про свободу, а Marketplace – це про рамки у вигляді обмежень, суворих правил та політик самого майданчику. Ну, звісно, я не кажу, що на Shopify можна робити все, що заманеться. Потрібно також дотримуватись вказівок платформи та законодавства в цілому. Але разом з тим ми маємо набагато більше свободи щодо того, як і що ви продаєте. Ну, добре, з цим всім ви зможете розібратись, а я сьогодні хочу зупинитись на іншому важливому моменті щодо налаштування сайту на Shopify. Це налаштування способу прийому оплат. Чим більше способів оплати ви запропонуєте, тим краще для потенційного покупця. Від цього напряму буде залежати конверсія. І тут в нагоді вам стане можливість приймати платежі на Shopify з Western Bid. Чому ми? А тому, що наша компанія дає можливість вашим покупцям оплачувати товари банківськими картками, Apple Pay або через PayPal. При цьому Western Bid пропонує найнижчу комісію PayPal при отриманні платежів з США та інших країн, жодних абонентських оплат чи прихованих комісій, а також відсутність лімітів при отриманні платежів. Ви навіть можете скористатися цією можливістю, якщо ваш магазин вже приймає оплату банківськими картками і додатково хочете підключити PayPal. Обов'язково рекомендуємо додати PayPal, щоб запропонувати покупцям ще більше можливостей оплати товарів на вашому сайті. Прийом оплат кредитними картками відбувається через процесінгову компанію Authorize.net. Ось можливі варіанти оплат.
Крім кредитних карт, є також дуже популярний спосіб оплати за допомогою Apple Pay. Все, що вам потрібно зробити, щоб підключити свій магазин, це подати заявку на нашому сайті. Але перш ніж подавати заявку, перевірте, що ваші товари не належали до списку заборонених до продажу. Якщо запитання щодо дозволеного товару виникли у вас на самому початку, будь ласка, зверніться до служби підтримки, щоб бути впевненим, що все окей. Також зверніть, будь ласка, увагу, що на даний момент Western Bid може працювати з продавцями-дропшиперами, тільки якщо вони додають свої товари на Shopify через певні додатки, які співпрацюють саме Shopify. Після того, як ви подали заявку, наші менеджери розглянуть ваш запит, поставлять уточнюючі запитання і дадуть вам відповідь електронною почтою. Термін опрацювання таких заявок становить 1-3 робочих дні. Підключення проводиться безпосередньо нашим менеджером, а інструкцію ви зможете отримати у відповідь на вашу ж заявку. А якщо у вас виникнуть додаткові запитання, ви завжди можете зв'язатися з нашою службою підтримки. Дякую за ваш час. Якщо у вас залишилися питання, радо відповімо на них тут у коментарях під відео.